Слава нашому Господу! Дорогенькі сестри і брати, є за що славить Бог. Скільки на нашій землі, на нашій країні гора, скільки сліз, скільки пролиття крові, а ми свободно, тихо, спокійно славимо нашого Господа Ісуса Христа. Це велика милость Господа, друзі дорогі, це рука Господня над нами, за що слава нашому Господу. Ви знаєте, 2 дні тому назад один посітив мене, ім'я його Сережа, десь за Чернівець, і каже, і було время, що я оставив Бога. Я пішов у цей мір, повернувся опять в церкву, но сатана не дає мені в церкві бути. Тільки вийду в церкву, мені стає погано, трудно, і я єлі співаю виходити з церкви, втікати. Єлі, помоліться, що робить мені? Я кажу, слухай, дорогенький, оставить Бога дуже легко. І всім кажу, оставить Бога дуже легко. Гріх зроби, беззаконня сотвори, і Бог вже буде далеко від тебе. Ось так. Дуже легко. Но шукать Господа дуже тяжко. Друзі дорогі, дуже тяжко знайти Бога. Через те і Слово Боже каже нам, шукайте Господа, поки можна знайти. Призивайте Його, поки Він близько. Друзі дорогі, як нам треба цінити цим временем, цим часом, що ми славимо Господа Ісуса Христа, що Бог нас любить, а ми давайте будемо всім серцем любити Господа. Брати і сестри, ви знаєте, щось мене пустила одна думка, може будете сміятися. Яка різниця між тим, який орендує хату, чи тим, який хазяїном живе в цій хаті? Є між ними різниця чи нема? Кажуть, що є. А що таке є? А? Той, що орендує хату, він не заботиться за состояние хати. Отпала там штукатурка в углі, хай відпадає, я її орендую хату. То не моя хата. Щось там в дворі покололося на фундаменті, то не моя хата, я її орендую. А хазяїн, який живе у своїй хаті, він зразу приглядається, що там треба поправити. Щось одлетіло, зразу стає, робить ремонт.
Затирає, позаштурує, стирає, робить. Брати і сестри, пойміть, дорогенькі, що дуже багато є в церкві орендаторів. Дуже багато. Не з ділом Божим їх не інтересує. Посиділи і пішли з молитвного дома. А хазяїн, той, який в церкві знаходиться, член церкви, настоящий член церкви, він переживає за хор, щоб гарно співав. Він переживає за молитви, щоб Бог благословив. Він переживає за церкву, щоб Бог благословив. Він переживає і за состояние дому молитвенного. Це хазяїн, брати і сестри. Орендатор прийшов, посидів, як на драмтеатрі, і пішла далі, і пішов. Друзі, брати і сестри, ну награда, думаєте, буде одна? А? Ні. Ми повинні переживати за діло Боже. Повинні ми трудитися за діло Боже. Ми повинні молитися за народ Божий. Слово Боже каже, несіть брем'я друг друга і тим виконайте закон Христовий. А не то, що тільки я посиділа і пішла, чи посидів. Ні, брати, сестри, ми є, должны бути настоящими хазяїми і молитви дома, і церкви Христової, і нести труд церкві. Є різниця. Може, хто-то чує це слово, і він є орендатор. Я не знаю, чому мені так прийшло сказати слово, а? Може, хто є тут багато орендаторів, а? Чи з молодіжі? Моя хата з краю, я нічого не знаю, я поспівала, чи то я прийшла, і я пішов. Брати, сестри, а треба подивитися на церкву. Коли брат проповідує, дай Боже йому слово. Дай Боже йому слово, щоб він проповідав в силі Духа Святого. Дай, Господи, благослови. Якщо ми будемо переживати, молитися один за одного, я думаю, що наше собрання будуть не такі скучні, як багато і кажуть, брати і сестри. Тому що багато орендарів появилося в церкві. А толку з того, брати і сестри, ми повинні нести брем'я друг друга. Ми повинні переживати за друга, ми повинні молитися, ми повинні знати, чим та сестра хворіє, чи той брат, які його недостатки, що зробити йому, що допомогти йому, чи за помолитися, чи до хати його піти. Брати і сестри, як ми будемо так робити, ми будемо мати награду від Господа. Он брат дуже радий був, розказував, одна невіруюча сестра, одна невіруюча зовсім, я не кажу, далі сестра. Брат Іван, я прийду до молитву дому, помию вам окна.
Вона зовсім невіруюча. Я такий був довольний її, каже. Вона прийшла і хоче помити окна в молитвеному домі. Ніхто з членів не сказав це, а зовсім ця жінка з світу прийшла. І каже, я помию окна в молитвеному домі. Він мене, каже, крепко здивувало, брати і сестри. Не будьмо орендаторами, друзі дорогі, а будьмо настоящими членами церкви, хазяїни вдома молитви. От, щоб Господь втішався нашим серцем, нашою душою, щоб на плоди душі Він дивився з задоволенням. Я хочу читати Слово Боже, де написано Амоса. Слово Боже Амоса, 4 розділ, 12 стишок. «Посему так поступлю я с тобою, Израиль, и как я так поступлю с тобой, то приготовься к сретению Бога твоего, Израиль. Ибо вот Он, который образует горы, творит ветер, объявляет человеку намерение его, утренний свет обращает в мрак и шествует превыше земли. Господь Бог Саваоф имя Его». Брати і сестри, одне слово, посему так поступлю з тобою, Ізраїлі. Як поступлю? Приготовся в сретенні Бога твого. Брати і сестри, а що так Бог сказав до них? Перед цим ми читаємо, як вони стали прославити волю Божу, як стали грішити народ Божий, як стали прославити волю Божу. Каже, я вас поражав блексусою, ржавчиною хліба. Я вас поражав всякими казнями єгипетськими, даже похожими. Отче, я вас поражав. Я вам не давав вовремя дождя. Я поражав. А вони все ж таки не шукають Бога. Не шукають Господа. І не тому Бог сказав їм, приготовся, Ізраїлі, сретення Бога твого. Я той, який образую гори. Я той, який знає намірення сердець народа. Я той, який утренній світло превращає в мрак. Ім'я моє Господь Саваоф. Брати і сестри, наш Бог всемогущий, наш Бог всезнаючий. Він той, який знає намірення чоловічеські, людські. Зрозумійте, якщо ми сидимо в молитвеному домі, і наші мислі де-то ходять, думки, крім молитвеного дому, а Бог знає. А Бог знає, що ти думаєш даже. А Бог знає даже, кого ти осуждаєш в серці своєму. Бог знає всі думки, брати.
Як добре, щоб ми були чисті і святі. Казав Давид своє время, чисте серце во мені, Боже, сотвори. Отже, і дух правий обнови внутри мене. Бачите? Якщо чисте серце, то воно не буде пересуждати ні проповідника, ні хор, нічого друге, а буде в молитвному состоянні стоять, взивати до Господа. Прийде благословіння, прийде награда, друзі дорогі. Корнілій, муж, написано, благочестивий, сотник із полка італійського. Що він робив? Молився, творив багато милостині, з домом своїм перебував у постах і молитвах. Хіба він думав, коли, що до його прийде ангел Господній? Щоб він це знав, то, мабуть, ще в два рази більше це робив би. Він не знав цього. Він просто робив добро. В його серці було таке молитися, щиро, робити милостині і завжди молитися до Бога. А він і не думав, що прийде посланник з неба. І ангел каже: Корнілій, молитви твої, милості твої, все, що ти робив, прийшло на пам'ять перед Бога. Слава нашому Господу, брати і сестри. Все прийде на пам'ять перед Бога, брате. Як ти молишся, як ти взиваєш, як ти кличеш Бога, як ти вдома поступаєш, як ти в сім'ї поступаєш. Все прийде на пам'ять перед Бога, на пам'ять. Все прийде, брати і сестри. Я тот, який бачу і знаю намірення человеческі. Все. Нема нічого скритого. Нічого не скриєш, брате, сестро, нічого не скриєш, абсолютно. Бога покинуть дуже легко, а знайти його дуже тяжко. Чисте Слово Боже каже, говорить, шукайте Господа, шукайте Господа, поки можна знайти Його. Призивайте, поки він близько, де шукай Господа, брати і сестри. Взивайте на колінах, щирим серцем. Написано в Ісаї, на кого я презру, на смиренного, сокрушенного і трепещущого прийшло мимо. Тобто нічого не буду робити з ним, а подивлюся на його, як то він робить це все, як він поступає, що він так далі поступає. Тоді Бог кличе його, іди сюди. Я хочу мати єднання з тобою. Коли ми читаємо Священне Писання, Мойсей був на горі. Ізраїль в то время вспів розвратитися. Бачите? Як скоро вспів розвратитися. Вже якого тільця зробили, вилили. А як його виляти, а? Це ж треба мати форму якусь. Видно, з Єгипта вийшли які ті люди, чи той чоловік, який стягнув за собою форму, по-російськи матрицю.
Тягнув за собою. І зразу взяли золото, серьги, все, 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 кинули, розжарили його, розтопили і в форму цю влили, і вийшов тілець. І що ми бачимо в Священному Писанні? Мойсей йде з гори, чує пляски, крики, співи. Що це таке? Там, де написано, і вопль ніякий, а крик людей. Що це таке? Він дивиться, поклоняється тільцю. А несе скрижалля від Бога. Скрижалля – це общення Бога з людиною. І коли він побачив це все, розбивається скрижалля об землю, і воно розсипалося. Общення не стало Бога із народом, не стало. Все. Бог наперед бачив оце, що Ізраїль не устоїть вже. Все. Общення з Богом перерване. Прийшов день, Бог каже, йди на гору, я знову тобі дам скрижаля. Друге, оце друге скрижаля, це Слово Боже. Амінь. Це Слово Боже, це общення Бога з людьми і людей з Богом. Друзі дорогі. Це друге скрижаля, це Новий Завет, нове скрижаля. І повинно це слово, воно входить в наші серця, в наші душі. Друзі дорогі. Сказав Христос, не я буду судити вас, а моє оце слово буде судити вас. Брати і сестри, це слово судить і 66 тих, які проповідували, 66 тих, які писали Слово Боже. Отже, мужей, движимі Духом Святим. Брати і сестри, це письмо від Господа. Це лист від Господа, і ми повинні це Слово Боже читати і виконувати. Це лист від Господа, друзі дорогі. Якщо ми цього листа від Господа, письма не будемо придержуватися, слушай, Ізраїль, я буду судитися з тобою. Приготовся, Ізраїль, зустрічення Бога твого. А я такий Бог. Гори здвигаю з місця. Мрак роблю серед ранкового дня. І тот, який шествує на крилях вітра, є тот, який гори таю від самого. Приготовся зустрічення Бога твого. Ви знаєте, я був в одній страні, і стоїть дом публічного розврату.
І там радом з ним молитвний дом. І там великий плакат: «Приготовся встречення Бога твоєго». І що думаєте? Минається молитвний дом, а йдуть у цей розврат. Брати і сестри, до чого пішло розтління народу, а? Розтлівся народ повністю, друзі дорогі. І не читають навіть великих букв як реклами. Приготовся встречення Бога твого. От що, брати і сестри, як сьогодні люди пішли вслід сатани. Як сьогодні багато йдуть вслід сатани, і люди думають, що то якимсь порядком Бог їх спасе. Нічого не буде. Нічого не буде. Бог є, хоча милостивий, Бог є сострадательний, Бог є чудний і дивний Бог. Але ж, брати і сестри, Він є, і Слово каже, огонь поїдаючий. Огонь поїдаючий Господь, брати і сестри, і Він не потерпить зла, Він не потерпить беззаконня, Він не терпить гріха, Він не терпить нечистих мислів, Він не терпить, друзі дорогі. Ми не повинні бути орендатори, тільки прийшла і пішов. Ми повинні за тіло Боже переживати, трудитися для діла Божого. Як не в церкві, то поза церквою ми повинні трудитися. Ми повинні молитися за хворих, нужденних, плачучих, вопіючих. Ми повинні, брати і сестри, трудитися для Господа. Прийде время, і Бог подивиться в твої очі, а ти в Його. І Бог скаже, що ти зробив для мене, будучи живим на цій землі? Що ти зробив? Брати і сестри, ми повинні Бога славити все життя, за що слава нашому Господу. Він любить нас всіх, брати і сестри, Він любить нас всіх. Ви знаєте, приходили до мене не одні отступники і кажу, ти знаєш, що Бог тебе любить? Знаю. А ти любиш? Ну, що я можу сказати? Щоб я її любила, то б не пішла в гріх беззаконня. Брати і сестри, якщо ми любимо Його, то Він крепко держить тебе за руку, брате, сестро. Він крепко тримає тебе, як батько сина, як мати дочку свою. Він тримає тебе в руках своїх, щоб ти не похитнувся, щоб ти не впав, щоб ти стояв, слава Господа. Друзі, а скільки сьогодні сатана підкидає різні гордості. О, я лучший того, я лучше того, я лучший того. І гордяться люди, хто над чим, а? Гордяться. Чим гордяться? Гордим Бог противиться.
А смиренним дає Бог благодать. О, як ця благодать хороша для нашого серця. Хочеться молитися, хочеться взивати, хочеться співати, хочеться радіти в Господі Ісусі Христі. Ця благодать Божа заставляє нас взивати і молитися до Господа. Якщо нема де молитися в домі, чи там в квартирі, чи де, іди в поле, іди в ліс, і там ізлий своє горе, бажання прийти в Господа. І Бог почує тебе, і Бог благословить. Ми йдемо до молитви, маємо ці дві записочки. Бог знає всі нужди, Бог знає всі горе, біди, нещастя, переживання. Бог все знає, брати і сестри. Кається, з одного брата написано, що зробили операцію йому на рака. Ще молодий він. Я трошки його знаю. Діти, сім'я. Він із синов пророческих і просить молитися, бо такі болі, що не може видержати. Президент до Господа, а Бог чує наші молитви. Він Лазара смердячо підняв. Чуєте? Ну що для його є, га? Брати і сестри, Лазара, який 4 дні в гробі вже запах його був, розлагався вже, а Бог підняв його. Такий наш Бог сильний, друзі дорогі. Повіримо в силу Господа нашого Ісуса Христа. В нашій церкві скільки теж є проблем, нужд, брати і сестри. Будемо молитися, щоб Бог почув. І за авенірчика, щоб Бог почув, щоб Бог вийшов на встречу і дав милость і благословення. Все це, як хочеться, щоб славився Господь за чудні діла і милості. Встанемо, будемо молитися. Йому слава. Амінь.